Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. Ми зібралися до продуктового магазину і хочу вас взяти з собою, показати місцеві ціни на продукти. Перед тим, як іти в продуктовий магазин, треба гарно підготуватися. Що я маю на увазі? А маю на увазі я отакі торбинки, сумочки для продуктів, тому що на касі нам ніхто не запропонує пакетик, як в А Т Б, маленький, середній або великий. Угу. Якщо з собою сумки такої не возьмеш, то ні в що буде скуплятися. Ні, там є сумки великі, ну, вони ж і коштують. Кожного разу ж не будеш купляти собі нову сумку. Тому беремо пакети, торбинки, все з дому. І навіть для овочів є отакі, ну, сіточки такі, також торбинки для овочів, тому що пакетів нема взагалі. А до найближчого продуктового магазина у нас десь приблизно шість-сім кілометрів, то ми знову на велосипедах і в путь. Ну ось нарешті ми знайшли самостійно продуктовий магазин. Це щось подібне нашого А Т Б. Бо минулого разу ми заблукали. Крутили, крутили. Добре, що скрізь є інтернет, добре, що є Google карти. Ну, вибралися. Ну, а цього разу знайшли, ура! Тож запрошую вас до місцевого магазину, подивимося, які у них тут ціни. Ну, починаємо з того, що тут діють акції, постійні акції. Акція. І от такі акційні ціни. Морква пів кіла, шістдесят дев'ять євроцентів. Що нас тут ще таке цікавить? Це сливи пів кіла євро сорок дев'ять. А, яблука також кілограм євро п'ятдесят, можна сказати. Картопля. Картопля з три кіла. Тут така, отакий пакет у нас, будемо округляти, три євро. Помідорки дорогі. Такі ось гарненькі черіки. триста грамів. два двадцять дев'ять євро. Огірок. Огірок у них продається штучно. І оце такий огірочок. сімдесят дев'ять євроцентів.
Капуста. Євро. Це, мабуть, за штуку. Так, що у них тут іще? Хочу замітити, що пакетів у них для овочів також немає. Є отакі сіточки. Тому краще брати з дому. Так, далі у нас банани. Банани коштують євро сорок дев'ять. Тобто хочеш вибирай, які хочеш. Хочеш, вже є вагові. Отут кілограм в такій зв'язочці, вже воно зважено. Авокадо. Також, якщо брати отаку сіточку, написано, що тут сімсот грамів, три євро. Авокадо, два штучки, два п'ятдесят. Так от. Лимон пів кіла євро. Тобто вони вже поважені в сіточці євро. Що нас тут ще цікавить? Ананас. Один ананас, такий доволі гарний. два євро. І гранат одна штука по знижці дев'яносто дев'ять євроцентів. Яблука є різна ціна. Дороговатенько. І так. І такі яблука два шістдесят дев'ять. Такі поважені вже за чотири штуки майже два євро. Такі тут кілограм євро сімдесят дев'ять центів. Тобто, ну, не дешево. Звичайно, у нас в Україні набагато дешевше яблука. Тут продається в баночках отака морковка маленька маринована, вісімдесят дев'ять центів. Тут ось комбінована з горошком. Так, давайте шукати таке, що і в нас продається. Наприклад, горошок вісімдесят центів, така баночка. Тут грам двісті п'ятдесят.
Огурчики вісімдесят три цента. Кукурузка. Ну, баночки такі, як і в нас, мабуть, чотириста п'ятдесят. Ні, триста п'ятдесят євро двадцять. До речі, є і персики консервовані, такі, які я використовую на торти. У них дуже популярна така їжа, як консервовані сосиски. В отаких банках, в отаких банках. Тут дуже великий асортимент таких сосисок. Ну і зараз я біля молочної полички. І тут дуже багато різновидів молока. Якщо молоко, то воно є і знежирене, і півтора відсотка, і три, і п'ять відсотків. Тобто трьох видів молоко. Молоко коштує дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири цен-, євроцента. І по знижці можна взяти ще трішечки дешевше. Але молоко різне. Можна, е, ванільне молоко. Тут по жирності воно відрізняється, знежирене молоко, е, кокосове молоко, фруктове молоко, молоко карамельне, молоко шоколадне, з цього роблять, е, какао, молоко, шоколад, ваніль. В общем, так. Йогурти євро сорок п'ять, євро шістдесят дев'ять. Ну, от такі ціни. І великий вибір, ем, таких густеньких йогуртів. Вони продаються такими здоровими банками. Вони є з шоколадом, з різними фруктами, персик. А що у нас тут є? Яблуко. Ну, в общем, наповнювачі різні. Їхня ціна євро сорок дев'ять, два дев'ятнадцять, так, два тридцять п'ять, рубль сімдесят. Тобто такі великі банки, банки літрові. Така ціна. Тобто молочна продукція тут дуже вся якісна, вже куштували, що не візьме, дуже смачне, якісне. Ну, по цінах, я б сказала, рівноцінна нашим цінам. Молочка тут дуже доступна. Ну і так як сири відносяться до молочної групи, то також, наприклад, такий кусок сиру чотириста п'ятдесят грам, ну, чотири євро, да? Сир весь смачний. Ми збрали таку майже кілограм, сім сорок чотири.
Тобто молодіші сири взагалі дешеві. Ціни такі, як у нас, чим е, сир старший, більше витримки, ну, тим дорожче, звичайно. Все слайсиками нарізано. Олівки, така баночка двісті грам, два євро. Ну і тут дуже полюбляють м'ясні нарізки. То все воно вже нарізане шматочками. І колбаски, і бекон, і різні різні нарізочки роблять. Ну і перейшла я до м'ясного відділу. І що-що, тут м'ясо дуже дороге. Ну, курятина ось сімсот грамів, майже вісім євро. Але дуже багато напівфабрикатів. Ось такі ціни. сім дев'яносто дев'ять, вісімсот грам, філе куряче. Ну, а що стосується яловичини, то ось, наприклад, отака м'якіть. М'якіш тут у нас чотириста п'ятдесят грам, шість п'ятдесят євро. Фарш, кіло фаршу вісім євро. Але дуже багато продається м'ясних полуфабрикатів. От вам уже бюфштекси, ось вам уже отбивні, нарізка, свининка сімсот грамів, п'ять двадцять дев'ять. Велика біда тут з салом. Сала тут от просто чистого куска сала і не знайдеш. Тут, якщо є, то такий, знаєте, бікон-бікон прям. От зараз, щоб знайти так швидко, і не знайду. Ну, от, наподобі отакого. Оце вважається вже сало. Ну, от, щоб чистого сала тут не знайдеш. Тут продається навіть чищена і порізана картопля, вже шматочками готова. Така маленька, замаринована і на фрі. Тобто картопля помита, почищена, бери й готуй.
Ось, замаринована картопля. Кидаю в олійку і смаж. Ну і дуже в них популярна це вже готова їжа. От вони роблять в таких судочках. Тобто тут воно вже готове, кидають в мікроволновку, підігріли і вже готовий сніданок чи обід. Дуже багато такої їжі, вже готової. Бачите, в таких судочках воно різне, кожному, що смакує, можна вибрати на свій смак. Таке тут різне все. Ось знайшла популярний десерт в Нідерландах. Це їхні вафлі, дуже-дуже смачні. два сорок чотири. Неймовірна смакота. Побувати в Нідерландах і не спробувати такі вафлі, ну просто неможливо. Такі булки, багато дуже випічки. Хліб також різний. Є і по євро. Буханки досить такі здорові. Такий він м'який-м'який. Ну і дуже популярні тут такі булочки. Беруть їх на бутерброди. шість штук, сімдесят сім євроцентів. Така булка. Може кубями хлібушок, пів хлібинки, також євро дев'ять центів. Ну і також тут є такі е, два ряди, таке, як, як, як у нас в А Т Б. Різне-різне, з усім різним. Також тут і одежа, і якісь господарчі товари. Також тут і іграшки для дітей. Ну, так само, як і в нас в А Т Б, різного всього. От макаронів тут невеликий вибір. Ну, ось, наприклад, такі макарончики. Тут п'ятсот грамів, коштують дев'яносто чотири євроцента. Пачка спагетті дев'яносто три цента. Ну, і всі, і всі макарони, які взагалі темні. Кілограм євро двадцять дев'ять. Ну, от вибора тут невеликий вибір. Паста, паста. Євро нуль п'ять.
А ще тут велика проблема з пельменями. Їх тут взагалі немає, немає тут вареників. Е, якщо тут і є, ось, наприклад, е, ну от, да, ми бачимо таке, начебто варенички. Це равіолі, вони можуть бути зі шпінатом, сир, е, гриби, ну, тільки не м'ясо, як, як у нас пельмені, да? Ну і вареників тут теж не знайдеш, ні з картошкою, ні з капустою, ні з чим. Ми зараз знаходимося трішки в іншому магазині, це Альберт. Трошки більший вибір, трішечки дорожча продукція, але вибір більший. І тут я знайшла крабові палички. Ура! Так, ціна їхня євро шістдесят дев'ять. Ну, тут трішки грамів двісті. Ну, тут більше двісті п'ятдесят грамів, ось євро сорок. Креветки. Скільки хочеш, різна вага, різна ціна. Морепродуктів дуже багато. І суші, і рибка різна. Ціна також гарна. Також дуже багато вже готової продукції або полуфабрикатів. Ну, це те, що в фольгі, це полуфабрикати. Ставиш в духовочку і воно тобі готується. У нас по яйця. Яйця у нас тут десять десяток, чотири п'ятнадцять, три дев'яносто дев'ять є, три шістдесят є і два нуль дев'ять. Це синій, синій ярличок, це знижка. От по знижці яйця, а найдешевші тут два нуль дев'ять центів. Знайшла стілаж все для випічки. Ой, що тут інтересно. Так, бачу ванілька, загущувач для вершків. Хотілося б мені знайти дріжджі сухі. Це ванільний цукор. Що це ванільний цукор? Ну, тут мають бути десь сухі дріжджі. Де ж вони? Угу.
Сода. О, тут багатенько соди. Треба буде купити саме таку соду, бо я купила. Отак тут є чайна ложечка буквально. Так, ура, я знайшла дріжджі. Отакі вони сухі дріжджі. Е, включаю на гуглі, включаю переводчик, підводю до назви, і воно мені написало, що це дріжджі. Ура! Шукаю каву, тому що каву люблю. І у мене вже <laughs> моя закінчується. І по цінам тут в зернах, зернах, зернах. Ну так, я вам скажу, не дешево. шістнадцять євро кілограм. Так, а де ж тут мелета? Десь є мелета кава. Кава мелета. Тут майже вся кава в капсулах. Тобто двадцять експресо, тут йде двойна. І молоко, і кава одинадцять євро. Ну так, не дешево. Мелета, мелета кава. Ну ось, наприклад, тут у нас скільки тут грамів? Без очів нічого не бачу. Скільки грам? двісті п'ятдесят грамів, чотири сімдесят дев'ять. Мелета кава. Ну, плюс-мінус. Так, знайшли ми цукор. Кілограм дев'яносто п'ять євроцентів. Є цукор також коричневий. Ну, ось такі приблизно ціни на продукти в місцевих магазинах. Може, показала я не все, ну, дивилась те, що взагалі те, те, що мені цікаво. Дешево чи дорого? Та дорого, звичайно. Особливо, якщо розраховуватися нашими гривнями. До речі, тут майже в усіх магазинах приймаються українські картки. Тобто розраховуватися, от у мене Приватбанк, де лежить гривня, то розраховувалася гривнею. І, звичайно, якщо перевести на нашу гривню, то дуже дорого. Особливо м'ясні продукти, м'ясо. Ну, а так, чесно кажучи, мене здивувало зовсім інше. Не, не те, які тут ціни. Зрозуміло, що країна, розвинута країна, тут зовсім інші е, заробітні плати, то й ціни тут інші. Мене е, здивувало трошки інший момент. Навіть скажімо так, що я здивована, розчарована і навіть трохи збентежена. Але про це буде в наступному відео, тому що мені <laughs> самій треба переварити цю інформацію. Тож на цьому поки що все. Всім миру, добра і здоров'я. І до наступних відео. Всім пока-пока!